Олександр Костюченко. Моя сповідь. От і пролетіли мої роки, як зграя голубів, залопотівши крильми, зашумівши, полинули в небесну синь, прокотились, неначе курай по чистім полі і докотившись майже до 86 річ. Я чув такий вислів: Бог дає життя на землі всім людям, а старість тільки вибраним. Але є така категорія вибраних, що для них старість – це біда, а одинока старість – всім бідам біда. Поховавши дружину та єдиного сина, я став одиноким. Але Бог дарував мені можливість спілкування з людьми доброї душі, щирого серця, які своєю увагою і підтримкою не дозволили мені вповні відчути самотність. Насамперед це мій рідний брат Василь. Братику, дорогий ти мій, я стаю на коліна і низько схиляю голову перед тобою, твоєю родиною за ту моральну і особливо матеріальну підтримку, яку ви надаєте мені ось уже майже 20 років. Біблія говорить: да не оскудеет рука дающего. Тож нехай ваша нива колоситься рясними врожаями, нехай Всевишній допомагає вам у важкій, нелегкій та почесній праці хлібороба. Сестро Ольго та племіннице Наталія, дорогі мої, милі мої, я пам'ятаю і буду пам'ятати до кінця днів моїх ту так потрібну мені допомогу, яку надали ви мені в важкий період мого життя. Від щирого серця дякую вам. Нехай щастить вам, мої милі. Олег Дубенков. Я не можу, інакше не маю права не назвати тебе другим братом. Ти, дорогий мій, і твоя родина постійно підтримуєте мене всебічно. Оті щотижневі твої дзвінки із запитаннями «як ті?», оті періодичні поповнення моєї абонентської картки говорять про твою доброту, вихованість, армійську дисциплінованість, обов'язковість. Щиросердно дякую тобі, братику, і твоїй родині.
Любка Дубенкова Трембіцька, Любонько, мила, добра душа твоя, дякую тобі й твоїй сім'ї за підтримку й допомогу. І просто за те, що ви є в моєму житті. Щастя вам, добра, достатку й спокою. Зіна Дубенкова, Зіно, сумно, гірко і боляче, що наш славний і добрий Гена пішов із життя, але він залишив по собі вагомий глибокий слід на землі. Його продовженням є діти, онуки та правнуки. Я від щирого серця дякую тобі, Зіно, і усій твоїй родині за постійну увагу і всебічну підтримку. Нехай удача буде постійним супутником усім вам. Брати Берегові Віктор і Василь. Дорогі ви мої друзі, ваша постійна допомога і підтримка додають мені сили. Я щиро дякую вам і вашим сім'ям за те, що ви ставитесь до мене як до одного з представників вашого роду. Нехай щастить вам у всьому. Людмила Вовкодавець, завідуюча терапевтичним відділенням. Шановна Людмила Вікторівна, ви найдорожча для мене людина після моїх рідних. Ви своїми професійними знаннями й турботою більше ніж на 15 років продовжили мені життя після обширного інфаркту. Я до кінця днів моїх буду дякувати вам і вашій родині, бажаю тільки добра. Нехай щастить вам. Наталя Володимирівна Юхимчук, Зіна Миколаївна Цісар та Машталір Людмила Пилипівна, терапевти. Я особисто чув оцінку ваших глибоких знань з терапії. Зі слів авторитетних вінницьких лікарів, ви терапевти з великої літери, які несете пацієнтам радість земного життя. Доброго вам здоров'я на довгі роки. Микола Олексійович Дон, невропатолог. Шановний, завжди усміхнений Миколо Олексійовичу, звела мене з вами важка недуга моєї коханої дружини й сина, яких ви лікували. Я запам'ятав такий ваш вислів. У лікуванні хворого беруть участь троє – хворий, лікар і хвороба. Спілкуючись з вами, я зрозумів, що ви невропатолог від Бога. Ви доклали максимум зусиль, знань та уваги під час лікування моїх важкохворих рідних.
Я добре знав і бачив, що вони були невиліковними, тому хвороба перемогла. Нехай спочивають з Богом, а вам, шановний Миколо Олексійовичу, і вашій родині бажаю здоров'я на довгі роки. Нехай щастить вам. Ольга Володимирівна і Ольга Григорівна, сімейні лікарі. Шановна Ольга Володимирівно, я частий гість вашого кабінету і щоразу відчуваю якусь тиху, заспокійливу атмосферу, від якої стає краще. Щиро дякую вам і вашим помічницям за чуйне, добре відношення при зустрічі з вами. Але одного разу, коли ви були у відпустці у вашому кабінеті, я втратив свідомість. Моїми рятівниками стали Ольга Григорівна та медсестри Ірина й Оксана. Щиро дякую вам, моїм рятівникам. Якщо ви змогли вивести мене з такого критичного стану, то так Богу було угодно. Я ще поживу на нашій грішній землі. Нехай і вам, чотирьом, дає Всевишній здоров'я на довгі роки. Нехай щастя завжди буде вашим супутником. Молода сім'я Шимкових. Я дякую Богу і до кінця своїх днів буду дякувати за те, що під кінець мого життя подарував мені радість спілкування з такою славною, доброю, роботящою сім'єю, як ви, Настя та Олексій. Я радуюсь при спілкуванні з вами й вашими дітьми. Дашею, вихованою, спокійною, не по-дитячому розумною і лагідною дівчинкою. Олексієм молодшим, роботящим, допитливим під час роботи батька з різними механізмами росте гарна допомога батькові й матері, Златою, з густком енергії, швидка, непосидюча й балакуча дівчинка, наша красуня й принцеса. Соломією. Це білявеньке, кучерявеньке, світле диво природи, це радість моя і втіха. Слухати її ще не зовсім виразну мову, спостерігати за її поведінкою не можна без щирої посмішки. Ростіть, дітки, здоровими, на радість рідним своїм. Хай доля ваша буде світлою та щасливою, хай оминає вас лихо та біди. Настенько, ти як ластівочка порхаєш над усіма членами своєї родини, непосидюча трудівниця.
Нехай Бог допомагає тобі обдаровувати своїх діток материнською любов'ю та теплом свого щирого, люблячого серця. Хай твоя материнська доля не знає біди та горя. Хай дітки твої будуть для вас з чоловіком радістю, гордістю та підтримкою. А для мене ви велика підтримка, щира розрада та неодинока старість. Олексій, я просто по-доброму заздрю тобі в питанні знань будь-якої техніки. Це в тобі дар Божий, молодець. Любі мої сусідоньки, я ще раз дякую Богу і долі, що ви послані мені вищими небесними силами, аби скрасити моє життя. Щасти вам, милі, славні мої. Названа дочка Галина і названий син Любомир. Діти мої, славні, добродушні, милі мої, я щоденно дякую Богу за те, що ви є в моєму житті. Я дякую вам і вашим родинам за ту неоціненну допомогу і підтримку, яку я маю від вас. Бережи вас, Господи. Дмитро Іванович Панченко, адвокат. Шановний Дмитре Івановичу, нелегка моя доля звела нас, і я дякую їй, що зустрів таку людину, як ви. Спілкування з вами для мене – радість і задоволення, від вас іде тільки позитивна енергія. При підготовці однієї судової справи я запитав вас про оплату, а ви відповіли: я маю право зробити вам добре без оплати. То я також маю право, шановний Дмитре Івановичу, сказати, що ви людина одна доброта. Тож нехай Всевишній продовжує ваші літа. Щастя вам, шановний, та вашій родині. Від щирого серця й від душі я дякую вам, Василю Анченку, Володимиру Ворущаку, Павлу Немировському, Василю Романюку, Віталію Юхимчуку, Володимиру Яковенку за їх небайдужість до чужої біди, за ту посильну допомогу, яку надали ви, добрі люди, мені в тяжкий період мого життя. Нехай Всевишній допомагає вам і береже вас. Любов чорна, славна, мила, дорога моя сусідко, ти моя паличка-виручалочка. Дякую Богу, що в мене є така сусідка. Я постійно спостерігаю за тобою і дивуюся твоїй працездатності, але все ж таки прошу тебе, пожалій себе, любонько. Всім вам, люди добрі, ще раз щиро дякую, щастя всім, добра і скорішої перемоги та миру для всієї України. Амінь.